Добрий день, вас вітає місто Кропивницький, до якого ми приїхали встановлювати дві наші теплички мрії розміром десять на п'ятдесят. Тут вже в нас почалася розмітка для подальшого забурення. Ось. А ось там в нас на розворіт поїхала фура з металом. День у нас почався не дуже гарно, бо на в'їзд до об'єкту фура застрягла в грязюці. Ось тому прийшлось визивати трактор, щоб він допоміг витягнути її. Зараз вона поїхала на розворіт і знову застрягла. Бо бачите, яка земля, фура легко може там застрягти. Ось, ну зараз ми все швиденько знову зробимо і будемо вже розгружати метал. Дві теплички в нас будуть розміром десять на п'ятдесят, як я вже сказала, і зі стовідсотковим посиленням. Так ось бачите, як в нас тут робляться діла. Фура розвернулася. Зараз хлопці будуть вигружати вже метал. Погода не дуже льотна, йде невеликий такий дощик, вітерець, прохолодно. Ось. Всі планували вже робити в жару, одягнути футболки, шорти, а прийшлося одягати куртки, щоб не замерзнути. Ось бачите, як там все в нас. Вся труба в нас запечена в порошковій покрасці. Це наше виробництво. Ось все таке біленьке, гарненьке. На даному об'єкті ми будемо робити індивідуальне посилення, яке способствує не тільки скріпленню самої конструкції теплиці, а й ще допомагає для підв'язки різних культур, які цього потребують. Також з нашим стовідсотковим посиленням ви вже з легкістю в майбутньому зможете подумати про встановлення другої стелі, проведення світла або ж встановлення туману, тобто поливу. Це наша п'ятдесят сьома труба товщиною стінки два і п'ять міліметра, Д У двадцять п'ять на два і п'ять.
Вже знайомі для вас анкерні бурики нашого власного виробництва. До речі, на них можна ставити не тільки арки для теплиці, а ще встановлювати стовби, забори, ну і інші такі конструкції. Бачимо, що вже майже забурилися для однієї теплички. Залишилось ще п'ять бурів і можна приступати до другої. А тут у нас вже почався процес з'єднування арок. Ось наша арка. Вся теплиця в нас на болтовому з'єднанні, на омжему та на індивідуальних хомутах. Ось вони в нас, наші хомути, стяжки. Вони всі обработані хромом. Це дає гарантію та якість. Гарантія двадцять років. Ось, тобто воно не за-, не заржавіє. Другий день на нашому об'єкті почався так само, як і перший. Ми застрягли у багнюці. Ось ми бачимо, як сіло колесо. Ми питалися об'їхати це місце, але бус знесло через скользьку дорогу. Ось тут хлопці питаються витягнути, тобто в них вже другий день подвійна робота. Зараз я вам покажу, що вчора хлопці вже зробили. Так. Бачите, яка тут земля. Тут навіть ходити важко. Так, ось ми бачимо, на яку зборну конструкцію встановлені в нас арки. Ось бачимо. Це хроміровані наші хомутики. Так. Тобто вже в нас стоїть передня частина однієї з теплиці.
Ось болти. І все це в хромі. Погода дуже жахлива. Взагалі нічого не хочеться робити, але бригада така, всі такі молодці в бригаді. Ось, трудолюбиві. Дивіться, як бури стоять. Все ось перевіряється такою мотузкою, щоб все було рівно на одній, на одному уровні. До речі, на базі цієї теплиці можна запросто зробити автозатмення. Це коли така спеціальна ткань, вона як зеркальна, ну я не можу її зараз точно назвати, як вона називається. Ось, вона так кріпиться по бокам і можна зробити таке от затемнення для рослин. Ось. Тобто можна отак все компонувати. Йдуть вже наші хлопці працювати. Ось прийшлось покинути бус, тому що виїхали з однієї багнюки, заїхали в іншу. Будемо, мабуть, чекати трактора або чиєїсь допомоги. Ну от дійсно, тут взагалі такий повний капець з заїздом. Дуже багато цих от этих впадін грязьових. Неможливо потім з них виїхати. Та й взагалі тут дорога вся слизька, не асфальтована. Зараз ми можемо наблюдати за збиранням другого обличчя для нашої теплички мрії. Ми завжди все відміряємо та робимо спеціальні позначки, щоб бути впевненими в якості нашої роботи. Бачимо, як в нас просувається робота. Тобто три обличчя вже є, залишилось ще четверте. Ну і можна буде скріплювати арки і встановлювати їх з посиленням. Ось. Погодка стала чуть-чуть краще, ніж була. Надіємося, що завтра взагалі буде сонце та не буде хоча б дождю і сильного вітру.
Це в нас робиться шпалера, це підсилювання для підв'язки різних культур, які цього потребують. Будуть встановлюватися ферми для натяжки тросів та проволоки на торцевих частинах теплиці. Взагалі, наші замовники планують вирощувати в теплиці квіти, тому вона повинна мати прочний каркас та надійне покриття. Також треба продумати вид криші так, щоб він витримував сніг та силу вітру. Ось так виглядає перша зроблена посилена шпалера на одній з теплиць. Теплиці з посиленням – це, звичайно, не самий бюджетний варіант, проте ви без всяких сумнівів і без страхів можете спокійно вирощувати культуру, яка потребує підв'язки. Це квіти, помідор, огірок та інші. А ось, наприклад, для салату посилення не потребується. Ще подивіться, яку маленьку тепличку хлопці зробили за дві годинки, навіть менше. Ось зробили її вони для того, щоб ховатися від дощу для себе. Тому так плівка, ну, кинута по-своєму, <laughs> по-креативному. До речі, ми робимо не тільки великі фермерські, а й такі маленькі. Такі маленькі підходять для вашого хобі, якщо можна так назвати, ось для такого малого господарства, для вашої душі. Тобто, якщо ви не хочете велику фермерську, можете замовляти такі маленькі. Вони є різні, є з полікарбонату, є натяжні, ну, з натяжною плівкою. Ось так. Ось як у нас просувається робота. Тобто вже, якщо ви дивилися інші відео, ви можете побачити різницю між посиленою теплицею та звичайною. Наші зігзагові зажими також нашого власного виробництва. Їх, до речі, теж можна використовувати не тільки в будівництві, будівництві теплиць, а й в інших сферах. Тут у нас проходить кріплення посилення на арки, тобто бачимо, що все кріпиться на хомути, на болти, така ось у нас барна конструкція.